Зеленському варто було би так само акцентувати на дипломатичній роботі, а не займатися активними, надзвичайно активними переслідуваннями Петра Порошенка, а навпаки залучити Порошенка до переговорного процесу. Зрештою, це було б вигідно самому Зеленському для порятування його іміджу, для міжнародних досягнень. Але я так розумію, що оця от ненависть до Порошенка перекриває будь-яке адекватне бачення цієї ситуації. Третє, я розумію, що це є конкретний провал так званих кримських платформ, тому що на кримських платформах було дуже багато пафосу, ні про що, говорили про відновлення Криму, замість того, щоб, що, щоб напрацьовувати сприйняття Криму як питомо української території, як рідної землі кримських татар, а Московської Федерації як тотального вбивці. Звичайно, що це правильна зараз відсилка до цієї Кримської декларації, але мені чомусь видається, що Зеленський зараз не мав би цього всього зараз відписуватися в соцмережах і не мав би реагувати на оці всі заяви Трампа. Зараз мали би працювати дипломати, професійні дипломати, а не п'ять-шість менеджерів. Зараз мали би бути відповідальні переговорники, спецпредставники. Чому у нас до сих пір немає таких спецпредставників, це теж є дуже запитання. Тому що якщо реагувати на кожен допис Трампа, ну то можна самому собі почати суперечити. А все-таки треба працювати з обома партіями, і з республіканцями, і з, з демократами, треба працювати з, безпосередньо з американськими інституціями. І я все-таки розумію, що в певний момент ми можемо досягти певного, певного заспокоєння. І знову ж таки повертаюся до того, що в той час, коли Зеленський знищив іномовлення разом з Ткаченком і своїми слугами, в той час, коли в нас зараз немає, по суті, потужного ін- іноземномовного рупора на увесь світ, ми би мали зараз за гроші, які витрачаються на якихось непонятних консультантів, скупляти всі можливі інформаційні, медійні, рекламні площі, щоб по всьому світу, зокрема в Америці, в європейських країнах, показувати звірства Московської Федерації. І, зокрема, те, що вони витворяють в Криму, і як воно відбувалося, щоб люди мали чітке розуміння, що відбулося, і наскільки це була неспровокована агресія з боку.